Ось ця водна зона, яку просто обожнюють діти. Все, я не граю за вас двоє, я одна. А тобі потім кажуть, я татова. Я татова, вона каже. Це зеркало моєї мрії. Подивіться на довжину моїх ніг. Це наш улюблений сімейний парк. Ти згодна?
Операція "Успіх". <laughs>
Добрий ранок. У нас сьогодні неділя, а це означає, що у нас сімейний вихідний, і ми плануємо якусь активність разом з чоловіком, з дитиною.
А мама, м-м.
А не свистить? <laughs> Не спробуй ще. І так, зараз пів на дев'яту ми вже зібрані, чекаємо чоловіка. У нас сьогодні cheat meal. Будемо снідати в Макдональдсі і їдемо в один дуже-дуже класний парк, який знаходиться під Варшавою в селі чи місті Байки. І парк Bajka називається. Його основ... Все-таки вийшло. А його основною фішкою е, являється те, що там є водна зона, вона дуже класна. Ми зараз туди поїдемо, я все розповім, покажу, розкажу, але загалом це прям супер, це кращий парк, в якому ми були для відвідування саме з дітьми. Там прям дуже кльово. Да, тож ми пакуємо купальник, Мірі, купу-купу перевдягачки. Чекаємо чоловіка, зараз будемо їсти. Що ти будеш їсти?
Флі.
Фрі. Наша дитина вже їсть фрі. Так, таке буває.
Мама, брата флі кусать на ротик будет.
Правильно, багато фрі кушать на животик. Буде боліти мій шляпки.
А мама треба тут.
Ой. Що, що? Чуть-чуть, чуть-чуть.
До.
Тільки мама тобі чуть-чуть фрі дає, скажи.
Тут.
Багато не дає?
О.
Ну все. Все, ми збираємося, їдемо в дуже-дуже-дуже класний парк. Муа. Кажи bye-bye.
Bye-bye. Папа, брата флі кусать не можна.
Не можна, давай, чіпляйся.
А, Америка не можна.
Не можна, чіпляйся.
Не можна.
Не можна, чіпляйся.
Так, може тобі взагалі Макдональдс не можна?
Да.
Значить, не будемо їсти Макдональдс? Не будеш їсти фрі?
Не буде. Буде.
Не схоже це на тебе, не схоже. Так, у нас фрі.
Дивись, як вони люблять.
О! Так, загалом для Міри тут круасан і фрі.
Що може бути краще? А? Що може бути? Ой, ти Ой, ми, ми ще й поцілували.
Краще, коли, краще, коли тебе двоє обіймають. Так, ми приїхали до Байка парку, чи парк Bajka, не знаю, як буде правильно. Тут досить мало машин, сьогодні неділя, зараз десята ранку рівно. І он там, дивіться, дуже-дуже багато всього. Зараз зайдемо туди і розповім. Головне, головне, це якщо ви їдете сюди з дітьми, а сюди треба їздити саме з дітьми, то беріть дуже багато перевдягання. От минулого разу ми з Мірою були, я взяла одні шорти, нам не вистачило, тому що тут всюди вода, бруд і таке інше. Тому цього разу ми запаслись, от, і йдемо гуляти. Єдине, що зараз якось так не дуже жарко, можливо, нам не знадобиться купальник, подивимося. Що таке? <laughs> Міра засовує тата в павутину, так?
Паутина, ні, ні.
<laughs> Так, окей. Bye-bye, я пішла купатися.
Она охота купата.
Давай. <laughs> Заходимо.
І так, ось ця водна зона, яку просто обожнюють діти. Мір, ти сьогодні тут одна будеш, глянь. Прикольно? Ні, не хочеш одна бути? Ось так вона виглядає, коли спека. Це просто дуже-дуже класне місце. Дивіться, тут ось такі доріжки, тут, як правило, бігає дуже-дуже багато дітей. Вони тут прям перевдягаються купальники. Ми сьогодні приїхали сюди надовго, тож думаємо, <laughs> що таке?
Я иду купаться.
Ти йдеш купатися? Давай, давай. І так, ми сьогодні приїхали сюди досить надовго. А тож, я думаю, ми дочекаємося, коли тут буде вже дуже, дуже людяно, бо у нас сімейний вихідний, ми цілий день проводимо разом. Так, але що хотіла сказати, тут є зона для пікніків. Я, якщо чесно, ми жодного разу туди ще не доходили. Зараз подивимося, де вона знаходиться, як вона виглядає. І тут можна прям брати з собою там покривало, їжу та влаштовувати такі невеличкі пікніки. Можливо, навіть десь є гриль-зона, я не впевнена, але ми сьогодні пошукаємо і подивимось. Коли ми закінчимо з цією водною зоною, то підемо далі, і я поснімаю, що там є ще далі. Спойлер, там озера для качок, купа дитячих майданчиків для різного віку, а, така територія з гніздами. Коротше, це все буде потім. Що тебе злякало? Трапилось, Мірочка?
Залякала.
А чого ти злякалась?
Там.
В фонтані. Це ми нагулялися вже на водній зоні і дивіться, прийшли до ось цієї штуки. Минулого разу дуже багато часу біля неї провели. Це якась така споруда, скульптура, і ось цей от стовбур, він зроблений зі справжніх гілочок. Тут дуже-дуже приємний аромат, і, в принципі, дуже приємно тут посидіти, і там капає водичка. Ось Міра з татом уже там тусуються. А ну понюхай, приємно пахне?
Го.
Да, от, мені теж подобається, класно.
А що ти
Ходім далі все. А ось майданчики. М-м-м. Ах ти хитрюшка! Догоню! Все, я не граю, за вас двоє, я одна, це не чесно.
Папа на руки <laughs> сильно біжать.
Папа на руки сильно біжать. Тітя козючка маленька. Ось ми звідти прибігли сюди, дивіться, це невеличке таке озерце. Тут написано, що в ньому не можна купатися і мочити ноги. Це я для своєї дитини, повторюю. І там дуже багато качечок. А якщо у вас є монетка в один злотий, то ви можете отримати їжу там в автоматі спеціальному і погодувати качок. А ось майданчик, але це більш для дорослих дітей, дуже-дуже класний. Він канатний і такі от горки. Просто подивіться, гляньте, як за палець тримає.
Тулиться, цілує, тримає за пальчик. А, ти папина чи мамина?
Баба.
А коли тато на роботі, ти кажеш, що ти мамина. Отак от. Ростиш, годуєш, стираєш. <laughs> Гляньте на це обличчя. Всього вчиш, а тобі потім кажуть, я татова. Я татова, вона каже.
Куку буде язик.
Що тобі купить?
Кабріолет.
Ми знайшли ту зону, яку минулого разу не бачили. Це зона з кривими дзеркалами і з такими а, гніздами. Якось вона ось так виглядає, дивіться. Зараз будемо там грати в щось. А он криві дзеркала. Гарненький?
Да.
У тебе вухо. Ой, тобі треба показати це відео, яке вийшло дуже гарне. Так, Міра тут.
Киса.
О, це, боже мой, це зеркало моєї мрії. Подивіться на довжину моїх ніг.
Киса.
Вау!
Пап.
О Боже, давай купимо таке додому, будь ласка. Глянь, які гарні ноги. Я тут метр вісімдесят, не менше. Так. Я так розумію... Ні, це, це дзеркало дивитись не хочу. Я так розумію, що одній мені сподобались, да, криві дзеркала?
Впаде, думаєш, Мір, чи ні? Я сподіваюся, що ні. Ого. О!
Я забула, що воно так працює. Хочеш зі мною? Опа! Ку-ку! А як шевелиться? У нас уже невеличкий пікнік. Ми стомилися, ми сьогодні подивилися повністю все. <laughs> Зараз у нас, ну, у цих своя атмосфера, як завжди. Зараз у нас невеличкий привал, ми трішки перекусимо, потім підемо ще будемо годувати качок, потім ще будемо на дитячому майданчику. Вже довкола зібралося дуже-дуже багато людей. А, і так, в заключення можу сказати, що це наш улюблений сімейний парк. Ти згодна? Клас чи не клас? Покажи.
Да.
Клас. Ну все, супер. Тата, ти як вважаєш?
Да, я, я погоджуюсь.
Тато погоджується.
Побігли, побігли. Веди, Міра, куди йдемо?
Ой,
На майданчик? Мір, що це таке?
Сідай.
Леху, лесок.
За.
Горшок? Що, будемо годувати качок? А в тебе гроші є? Тобі ж треба копієчку, бачиш? Треба копієчку, щоб взяти їжу.
У папи, у папи, папа, де копілочка?
<laughs> Копійка, да? Мам, у нас є копійка?
Є. В якій руці копієчка? Та-дам! А в цій? Нема. Ти вгадала. Ходім. Так.
Она будет идти голольку. Тихи мама.
Мір, я теж боюсь, уже тут страшно.
А мама.
Вилазьте скоріше, скоріше, зараз вас будуть бити.
Молодець.
Операція успіх. <laughs>
Да. Хочеш іще? Я, я теж.
Слава Богу.
Холодно, Мір?
Салам, сюда.